Привіт-привіт! Ми раді вітати вас на каналі Веселі Хтосики.
Всеволод Нестайко. Нові пригоди в лісовій школі. Історія «Загадковий Яшка». Розділ шостий. Снігуронька подає ідею. Баба Морозиха нарешті скінчила писати протокол. Ох, бюрократична писанина! Аж раптом із двору почувся плач. Баба визирнула з хати. Плакала Дюдя. «Ти чого?» – здивувалася баба. «А де ж той їжачок? Прогавила?» «Гірше», – схлипнула Дюдя. «Їх обох лютий пан Крижан забрав». «Кого обох?» «Колька і його друга зайчика Косю». «А Кося звідки тут узявся?» «Такі симпатичні, один з голочками кумедними, другий з довгими вушками, а тепер лютий Крижан із них дві льодяні бурульки зробить». Не розумію, звідки тут все-таки зайчик узявся? Ай, бабо, хлопців рятувати треба, а ви балакаєте. У-у-у. Не плач, Дюдю. Ти ж знаєш, нам не можна плакати. Сльози замерзають і очі псуються. І хай псуються, хай я осліпну, раз ви не врятуєте хлопців. А як я їх можу рятувати? Лютий пан Крижан, наш начальник, керівник. Не ми йому, він нам наказує. Придумайте щось, ви ж добра, то у вас робота така сувора, а сама ж ви добра, я знаю. Що ж я можу придумати? Мене поставлено за порядком стежити, а ти мене штовхаєш той порядок і порушувати. Тоді я сама піду, раз ви не хочете. Куди ти підеш, дурненька? Він же тебе й слухати не стане. Замкне в буцегарні на три крижаних замки, як мене колись замкнув, і сидітимеш день і ніч. І сидітиму, раз ви такі. В небі з'явилася біла хмарка, і на обійстя опустилися Дід Мороз і Снігуронька. У діда під пахвою був порожній мішок. О, а чого це Дюдя така невесела? Кинулася до сестрички Снігуронька. Що тут у вас робиться? Стурбовано запитав Дід Мороз. Ой, не кажіть! Лютий пан Крижан Холодрига забрав зайчика Косю та їжачка Колька на заморожування. А Дюдя розстроїлася і плаче. Отаке! А звідки їжачок узявся? У них же зимова сплячка, здивувався Дід Мороз. Спеціально прокинувся, сказала баба Морозиха. Виліз, щоб на тебе, артиста, подивитися, на Снігуроньку, на ялинку новорічну, а вас носить десь. Я б давно уже йому вас показала і назад у барліг вклала. Ну, хто ж знав, розпачливо розвів руками Дід Мороз. Жалко бідолайчика, їжачка та зайчика. Не руками розводити треба, а робити щось, прохопилася Дюдя. Що ж тут зробиш? Почухав потилицю Дід Мороз.
Я ж і кажу, підхопила баба Морозиха, не ми ним, а він нами керує. Керує, пхикнула дюдя. А ви знаєте, бабо, що він про вас сказав? Що? Що ваша заметіль не заметіль, а казна що, як кіт надмухав. Що? Очі вуглинки баби Морозихи загорілися гнівом. Як кіт надмухав? Це про мою прекрасну заметіль, що по всьому полю гуляла. Стривайте, вигукнула раптом Снігуронька. Здається, я придумала. Давайте. Тсс, перебив її Дід Мороз. Тихше, бо ще почує. Ви ж знаєте, який він. Всі схилилися до Снігуроньки, і вона їм щось тихо зашепотіла.
Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.